Та-та-та.
Да,
Назва вигадувалася в останній момент, тому
Да, тому
я Володимир Кузін.
Ми студенти першого курсу магістратури на математичне моделювання та аналізу даних. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим взагалі ми займаємося, які цікаві проекти і конкурси, змагання є, якими часом там ви здобути на них, які враження, взагалі, ну, що це нам дає не просто ж поучаствувати в нашій справі.
І основний тейк буде такий, що які ідеї ви можете почерпнути, як себе реалізувати, чим займатися, можливо, вам сподобається те, чим ми займалися, також його продовжити. Ну, відповідно.
Да, і таки трохи про те, в чому так сказати.
Так, відповідно, що вам простіше було розуміти, чим ми займаємось і чому, то варто почати з того, що, як було зазначено попередньо, наша кафедра спеціалізована на математичному моделюванні і аналізі даних. Тобто, відповідно, ми використовуємо методи машинного і глибинного навчання для розв'язання найрізноманітніших задач. І однією з таких, і причому є багато напрямків, і одним з таких є супутниковий інтелект. Це дисципліна, в якій використовуються зображення, багатоспектральні знімки для оцінки і візуалізації фізичних особливостей діяльності на Землі. Раніше ця сфера, цей напрямок був обмежений мілітарі сферою, військовим контекстом, але після того, як в публічно загальнодоступно з'явилася велика кількість даних, його супутникові дані почали використовуватися для багатьох задач. Спочатку ці дані оброблялися фактично вручну, і це було по часу складно і взагалі доволі незручно. І вже згодом, десь після 2020 року, ну, можливо, трохи раніше почали використовуватися методи машинного навчання, а там вже і глибокого навчання. І для більш ефективного прогнозування різних процесів навколишнього середовища. Відповідно, ця задача є актуальною, тому що з кожним роком або за певний період вичерпується інформація, яка може бути корисною дослідникам, неважливо в якій галузі. І також для кожної конкретної території також важливо Ну, треба адаптувати моделі, методи, алгоритми, <clears throat> і тому постійно з'являються актуальні прикладні задачі, для яких потрібен супутниковий інтелект.
Да, і тут взагалі приб'ю таке питання. Як ви думаєте, які задачі взагалі супутниковий інтелект вирішує? Там, деякі з них Микола згадував, а можливо, у вас є ще якісь інші ідеї? Ну, так, але чуть-чуть не наша сфера, але так, супутники там сильно використовуються ж. О, так, і навіть наша кафедра над такими задачами раніше працювала і в подальшому теж буде працювати.
Там навіть зараз. Так.
Там просто ще не почали. Ну так, так, є такі. Є щось?
Коли тварини переходять від подалі від людей переходять, де вони знаходять місце, де вони
Доволі цікаво, але я не певен, чи
Це теж є.
є, а це не більше аеророзвідка? Бо, да, окей. Я про таке не чув, да.
Ознакам, що змінюється рослинність, яка показує, що звідти там пішли чи навпаки пішли тварини, або досліджують, вибачте, фекалії, які
Ну, це, напевно, більше розрізнення треба для зображень, щоб таке дослідити.
Да, але все рівно, от у вас є ідеї, про які ми навіть не подумали.
Ну, відповідно, навколо таких задач будуються цілі проекти, в яких ми безпосередньо беремо участь і про які ми, від яких ми відштовхувалися, в яких ми є частиною, про які ми, відповідно, розповімо далі. Одним з перших таких конкурсів, також в межах проекту, це був Black Sea Science, конкурс міжнародний, в якому приймало участь дуже багато студентів з різних країн світу, там навіть журі з 23 країн. Безпосередньо його метою було посилення міжнародних зв'язків, активізація наукової діяльності серед студентів, плюс, відповідно, стимулювання наукової роботи в різних напрямках. Серед таких напрямків була харчова наука, економіка, енергетика, екологія, а також безпосередньо наш напрямок інформаційні технології, автоматизація і робототехніка.
Далі.
Ну, загалом же в той момент часу ми займалися задачею сегментації супутникових знімків на основі того, який тип лісу знаходиться на зображенні. І от, хоч такі задачі вирішуються постійно, там уже з 90-х років якісь карти сегментації земної поверхні є, але все рівно наша робота мала величезну новизну. От як ви гадаєте, з чим це може бути пов'язано? Ну, так, це одна з проблем, з якими ми стикалися, хоча насправді відрізнити мішаний від самоспокійного лісу досить просто, треба просто подивитися на зимові або осінні знімки, де листяний ліс дуже сильно буде відрізняти. Та й загалом різні ліси в різних спектральних каналах трішечки, але відрізняються. Про це чуть-чуть ми після поговоримо, але це таке є інше. Чому ж це новизна? Ну, такі карти існують за там, 90-ті, 2000-ті, там, 10-ті, 18-ті, навіть за 20-й рік, хоча там трошки інша карта, але чому ж це новизна?
Не знаю.
Ну, задача все-таки не придумати новий метод, а отримати карту. Метод в цілому то не має різниці, хоча це досить цікава задача, як це робити більш ефективно. Ну,
Ну, можливо, дані.
о, да, це ключове. Карти такі існують за 18-й, 20-й рік, але ж кожен рік нові карти, якісь ліси вирубуються, якісь згорають, якісь ліси заново з'являються, і це потрібно постійно моніторити. А разом із тим, технології супутників постійно еволюціонують, збільшується їхнє просторове розрізнення. Якщо там 20 років назад мати супутник з просторовим розрізненням, не знаю, 200 метрів це було шик, то зараз ми працюємо з 10-метровими пікселями, так скажемо. Це дає можливість сильно покращити результати. І загалом вже, ну, про проект ми сам по собі не будемо сильно углублятися, бо все-таки треба трохи знання з машинного навчання, тому основні пункти, які ви можете побачити на презентації, що ми використовували. Але давайте поговоримо про те, а що ж взагалі нам може дати оця участь в подібному конкурсі. Перш за все, ну, ми в той момент були ще зовсім зелені, ми там метод машинного навчання використовували лише на лабораторних, а я думаю, ви прекрасно розумієте, якщо вам дали в домашку якусь можливо складну задачу, ви її вирішили, і через день забулися, і що це взагалі таке, і навіщо воно потрібне.
То тут ми вже починаємо активно працювати з ними, експериментувати. І чим більше практики, тим краще ми починаємо розуміти, що це таке, навіщо воно потрібно і як це примінити до наших задач. Тому це перший пункт. Ми отримуємо досвід, і більше це все в рамках проекту. Частина цього всього в наші дипломи повідправлялася. Друга частина пов'язана з тим, що це робота в команді. Я не певен, зараз в школах часто там якісь командні проекти взагалі роблять чи ні? Ні. От, так, і навіть в університеті часто трапляється ситуація, коли курси йдуть, йдуть, а якось працювати в команді і не доводиться. Або трапляється ситуація, коли команда є, якісь лабораторні робити, а там працює одна людина. Це теж так поганенький приклад, але це вже проекти, тут все чуть-чуть більш серйозно, і люди хочуть, не хочуть, але змушені дотримуватися дедлайнів і щось робити. І це допомагає зрозуміти взагалі, як тайм-менеджментом займатися хоч в якійсь мірі, як комунікувати з іншими людьми, оскільки інакше нічого не буде зроблено, ти не дізнаєшся, ні що тобі потрібно, ні як це потрібно, ні коли це потрібно. Також, ну, чисто для нас це була в значній мірі перша така ефективне використання хмари, оскільки, ну, це великі дані, це на ноутбуці не порахуєш. Звісно, там, як в цій роботі ми там просту модельку Random Forest навчали, то вона там за пару хвилин на ноутбуці порахується. Але якщо взяти глибинне навчання, то там навіть вже сервера Creodias майже сутки рахували.
Да, там 20 годин було тренування.
І, відповідно, ну, це ж ви ж не запустите на своєму ноутбуці таке. Якщо запустите, то побачите результати через тиждень, що зовсім не прикольно. А разом з тим, така специфіка саме цього конкурсу, він є англомовним. Тобто ви представляєте роботу на англійській мові, захищаєте її англійською мовою, відповідаєте на питання англійською мовою. Тому це досить хороше місце, де можна потренуватися в тому, як використовувати англійську.
Ну, все-таки варто потренуватися перед тим, як виступати. А то були там деякі кадри, які прийшли і безпосередньо читали з листочка або з іншого монітору, а потім, коли журі почали задавати їм питання, то вони: "Ой, вибачте, я не розумію", і, ну, всякі такі доволі мемні моменти.
Так, і тут далі пунктик про читання з листочків. Далі порада на майбутнє: ніколи так не робіть. Я думаю, не настільки складно вивчити все-таки зміст презентації, або як я чисто з голови зараз придумаю, що я маю говорити.
Оскільки це в значній мірі покращить думку інших про вас, про те, що ви дійсно цікавитеся в темі, що ви щось можете, оці з листочка прочитали, а звідки їм знають взагалі, що це ви написали, а не хтось інший? Така порада. Так, що ж тут такого ще додати? Ну, це все було дистанційно, тому де можна щитерити формату прочитати з іншого монітора, і це ніхто не помітить, бо вебка. Ну, але да, так не робіть, це погано. Я думаю, так, ну, певно, можна додати, чи ще додати?
Ну, такий скіл треба розвити. Да, можна далі, в принципі. Так, наступним в черзі був хакатон, який в позаминулому семестрі, здається, був, проводився спеціальною компанією Hackathon Expert, також в співтоваристві з нашою кафедрою і ще іншими впливовими компаніями в сфері інформаційних технологій, які спеціально надавали свої задачі, щоб залучити студентів безпосередньо до роботи до себе. Ось однією з таких задач, безпосередньо задачі від нашої кафедри, була задача на основі часових рядів супутникових знімків та використання нейромережевих алгоритмів оцінити стан лісу, виявити інформативні ознаки і визначити, чи є ліс хворим. Відповідно, задача була семантичної сегментації. Було надано, відповідно, дані, було надано лейбли, ну, тобто маски, які визначають, чи є ліс хворим, для того, щоб протестувати вже певну модель, яка у вас є. І також карта типу лісу, яка допомагає визначати, оскільки ті ліси були вражені жуками, а жуків можна виявляти лише у хвойному лісі. Тому вона була.
Ну, да, ну, це були конкретно захворювання жуками-короїдами, які саме хвойний ліс вражали. Можливо, є інші жуки-короїди для листяних, ми не знаємо.
Друга задача була підвищити певні обчислення і виміряти енерговитрати для різних.
Ну, далі задача була знайти оптимальні параметри, там, наприклад, тактова частота процесора, щоб оптимізувати витрати електроенергії і при цьому не занадто втратити в обчислювальній потужності. Тобто, можна сказати, мінімізувати ціну на відсоток прогресу обчислень. Можливо, якось так.
Там, відповідно, використовувалися дані, отримані з великого адронного колайдера, і для них це потрібно було протестувати. І остання задачею була задача з використанням чату GPT. Треба було розпарсити пости з різних телеграм-каналів, які стосуються вакансій, структурувати ці дані і створити веб-застосунок з аналітикою по цим заявкам.
Ну і ми ж, відповідно, займалися задачею по виявленню хворого лісу. І, ну, знову ж таки, питання, як ви вважаєте, взагалі, що може показувати, що ліс захворів? На екрані є, звісно, спойлери деякі, але все рівно. Ну, так, є таке. Ну, це вже іменно наземні методи виявлення, оскільки супутника ми, на жаль, таке не побачимо. Ну, взагалі є ще така річ, називається вегетаційний індекс. По своїй суті, це, да, ми просто беремо знімки лісу, там в різних каналах, там супутника, що ми використовуємо, їх там 12, і яким чином їх математично комбінуємо, щоб вичавити інформацію саме про наше захворювання. Тобто знайти таку комбінацію, щоб підсвітити ті ділянки, які хворі, і лишити нейтральними інші. Ну, там, могти лінійно розділити. І тут взагалі даний хакатон був, здається, первопричиною появи моєї дипломної роботи. Бо саме тут я почав активно генерувати ідеї з того, як такі ознаки можна знаходити. І чим же корисний хакатон? Перш за все, це робота в обмежений час. У нас був тиждень, за цей тиждень потрібно було придумати, навіть не придумати, спочатку зрозуміти, що в нас за дані є, як з нею працювати, що нам потрібно зробити і яким методом це зробити. І хакатони взагалі чудове місце для того, щоб проекспериментувати. Бо ми за час цього хакатону, здається, перелопатили близько десятка чи, можливо, навіть двох різних типів моделей для того, щоб цю задачу розв'язати. Звісно, це були не моделі глибинні, тому ми і не перемогли. Але більш прості машинного навчання, які наші так, локальні ноутбуки можуть порахувати. Відповідно, це мозковий штурм того, що це можна використати, це не можна. І також, чим вони хороші, бо в нас є конкретна задача. І, відповідно, ми можемо порівняти свої підходи з підходами інших людей, подивитися, де ми не допрацювали, де, можливо, ми справилися краще, підхопити ідеї інших. Да й взагалі, ну, гарно провести час, бо коли є якась ціль, працювати значно веселіше.
Є що додати?
Та у мене є певний тейк. Був там певний доволі амбітний студент з нашого факультету, який переміг в хакатоні саме за напрямком цієї задачі. Він виконав задачу один день, а не те, як ми тиждень. І його підхід був у використанні саме глибинної мережі. Він просто не вигадав ніяких нових складних методів, а згенерував за допомогою чату GPT ну, певні моменти коду і використовував просто UNet. І це дозволило йому отримати дуже гарні результати.
Да, тому ще такий приклад того, що іноді не обов'язково занадто сильно заглиблюватися. Іноді для того, щоб вирішити задачу на достатньо хорошому рівні, можна запитати чата GPT, і він вам це підскаже. Але, звісно, для продакшена там вже потрібно заглиблюватися, оскільки тоді кожна людина, яка трошки заглибиться, зможе зробити краще, після того, як побачить вашу ідею.
До речі, про студентів з кібербезпеки. Було курс, які от захоплюються, да, захоплюються задачею, він захопився, зробив, виграв. На наступний рік прийшов на курс програмування ефективних алгоритмів, ледве-ледве ось так. Ледве він в цей час захоплювався ще. Тобто, розумієте, студентське життя, воно не те, що той, хто виграє конкурс, той відмінник про все так. Кожна людина вибирає те, що йому подобається. Комусь хакатони, комусь конкурси, комусь навчання на відмінно. Хтось встигає і то, і то, як, до речі, хлопці. Давайте далі.
Давайте. І останній це от якраз нещодавно.
Да, і сподіваємося, не
Та.
останній, не останній.
<laughs> Та, звісно, це був всеукраїнський конкурс зі штучного інтелекту. В ньому були такі напрямки, як аналіз даних, комп'ютерний зір, обробка природньої мови, обчислювальний інтелект, розпізнавання мови. Безпосередньо метою цього конкурсу було залучення студентів, знову ж таки, до наукової роботи, до ідей різних. Він проводився вперше в Україні. Ось і саме в КПІ його проводили. До другого туру було відібрано 20 робіт з 50, чимало прикладних напрямків від медицини, відповідно до нашої роботи, яка була по, знову ж таки, по лісам.
Ось, і знову ж таки, там були різні компанії, які шукали студентів, які хочуть реалізувати свої ідеї, які мають свої початки для проєктів, і також запрошували їх в наступні конкурси типу Техно чи Сікорський челендж. Тому це те місце, де можна почати реалізовувати себе.
Так. І взагалі головною відмінною ознакою даного конкурсу було те, що захисти проводилися очно. Звісно, там частина робіт представлялася онлайн, бо все-таки люди з різних міст і не всі можуть приїхати, тим більше в такій ситуації. Але це дійсно абсолютно новий досвід, який набагато більш, ну, можна сказати, інтенсивний і при цьому більш насичений, цікавий. Оскільки ми можемо поспілкуватися з іншими людьми наживо, ми можемо поспілкуватися з представниками компаній, дізнатися взагалі, з чим вони працюють, в чому вони зацікавлені, отримати якийсь фідбек від журі стосовно того, що можна покращити, про що можна почитати. Взагалі, там, як Наталія Миколаївна згадувала, що побачити, що ми, оказується, в такому ком'юніті знаходимося, що це не якісь там Васі з підворотні якоїсь. Також взагалі довелося давати інтерв'ю, це взагалі новий досвід, який потім ще й показав, що ой, слухати в новинах про те, що ти розповів, так боляче, коли вони так все перековеркали. І тому це треба, да, вчитися, як висловлювати свою думку так, щоб її не могли нашматувати як незрозуміло що. Знову ж таки, досвід живого захисту, це теж важливо. І тут все-таки знову ж згадую пораду, не читайте з листочка. Бо це стільки там було людей, які просто читали, ну, це ж і слухати складно, стільки, ну, читає людина, якась монотонщина. І здавалось би, ну, якщо ти зробив всю цю роботу, ну, ти ж все там знаєш, ну, розкажи це все словами своїми. Ну, і загалом же, що конкурс ще, що, ну, так, це все-таки, ну, писати наукову роботу, можна сказати, ну, в повних вимогах наукової роботи.
Відповідно, це все-таки, ну, деяка складність, хоча, з іншої сторони, ну, для нас це вже був диплом, це вже був Black Sea Science, якийсь досвід є, там велика кількість менторів, які скажуть, де ж ви зробили погано, а де добре. Тому це все-таки досвід, який покращить ваші професійні навички. Ну і да, тому сподіваємося, це буде не останній наш захід, на якому ми щось призове візьмемо.
І ось, да, да, продовження буде, сподіваємось. Дякуємо за увагу.
Так, можливо, є якісь запитання?